Дизель шоу.
Усім відомо, що українська мова найспівучіша у світі. Тому коли ми, якщо когось, перепрошую, матюкаємо, це звучить як солов'їна пісня. А зараз уявіть собі, студія одного із регіональних телеканалів.
Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Культура». В ефірі культурно-освітницька програма «Від джерел до джерел». Сьогодні проблематика нашої програми – українська мова у сучасному суспільстві. Чи є ця проблема, чи вона надумана, допоможуть мені розібратися наші експерти в студії, які завітали до нас у гості. Це справжні українські митці. По ліву руку від мене письменник з Закарпаття Орест Горович.
То є так, все файно. Я є верховинець, живу біля Гоцу. Вуйко Горович, Рахівський район. Я завжди шрайбую твори, шрайбую вірші. Я взагалі-то завжди шрайбую тільки українською мовою. Тільки. Йо?
Йо. А я нагадую для тих, хто тільки що підключився, що проблематика сьогоднішньої програми – українська мова. По праву руку від мене продюсер, саунд-дизайнер, кліпмейкер, шоуранер з Києва Алекс Стратош.
А Сратош.
Ой, вибачте, Стратош. А Стратош то є ваша професія?
Ну, взагалі-то ні, це мій нікнейм.
Нік, що?
Логін.
Ну, то й добре.
Оресте, як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є найбільш актуальними?
Я. То є біль, то є галера, але треба днінський мусово шайбати українську диктанти. Файно шайбати. Толоком. Я.
Воно то йо, але ж я зараз не зрозуміла, чи зрозуміли ви моє питання.
А вже ж, я алярмо приїхав сюди до шпинту вирішити питання української мови. Второпали?
Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше, ага?
Я. Треба.
Це я зрозуміла.
Дненське і мусово шайбати. Толоком. Я.
Не допомогло.
Доста. Маємо, що маємо. Треба алярмово та до шпинту.
Просто так чи ні?
Я.
Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні?
А вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно.
Як?
Креативно. Використовувати тільки топ-медіа.
Я запишу собі.
Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостінг.
Угу. А далі?
Потрібні українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі конкретні дедлайни. Розумієте?
Десь половину. Може, продовжимо далі?
Може, я щось зрозумів, що? Ні?
Давайте краще ви на прикладах.
Окей. Наприклад, мій продакшн.
Про що?
Продакшн.
Це ваш знайомий, да?
Ні, це моя студія, креативний продакшн.
Так, так.
Так ось мій продакшн виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте?
<laughs> Оресте,
Йо.
а ви щось зрозуміли?
Це дощ пентухляче. Що тут можна второпити, йо?
А давайте ви намалюєте свою відповідь. Давайте.
Йо?
Ага. Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою?
А я думаю, через непрофесіоналізм.
А конкретніше?
Наприклад, я приходжу в офіс.
Так.
Cleaning менеджер захворіла. Окей. Я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять: flip chart брудний. Є тільки whiteboard. Я говорю: come on. Як ви можете воркати, коли у вас немає must-have stuff у?
Вибачте, а ви зараз якою мовою говорили?
Ukrainian, of course.
Дякую. А у нас є питання від інтернет-користувачів.
О, інтернет-юзер, це цікаво. У вас на сайті є fuck you?
Тримайте себе в руках, у нас прямий ефір. Я зачитую перше питання з нашої стрічки. Отож, перший нах. Перший нах. Якесь питання без знаку питання. А Оресте, а як ви вважаєте, що хотів сказати цей користувач?
Геть не второпив. Це ж керебер шлях би отрахив. Зузьке!
А так йому й напишіть. Давайте поговоримо про українську музику. Алексе, а як ви вважаєте, чому зараз так мало українських музичних колективів?
А розумієте, справа в тренді.
В чому?
Зараз в тренді.
Це ваш другий знайомий, так?
Ні, це тренд, він визначає fashion.
Який молодець.
Хто?
Тренд? Продовжуйте, будь ласка.
Так ось, українська музика є, вона розвивається в таких напрямках, як progressive, house, electro, drum and bass, dubstep.
А може, я не дуже чітко вимовила питання? Я питала про українські музичні колективи.
А Made in Ukraine гурти. Я слухаю багато української музики. Це і Джамала, Hardkiss, Quest Pistols, Boombox, Piano Boy, Green Grey. Це кльово.
Так. Але ж чи є серед них, щоб було українське слово у назві?
Дзідзьо!
Будьте здорові.
Немає жодного?
Ой.
Оресте, може, ви приєднаєтеся до нашої розмови?
Я ж то й кажу, дзідзьо!
Будьте здорові ще раз.
Українські музики.
Так.
Всі виходять на безкат. У кожного хлопа лепка трембіта. І всі починають данс. Гойда, гойда, лента, банда, данс, данс, хоп, гей!
Дякуючи Богу, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас.
Здравствуйте. А какая тема передачи?
До побачення. У нас інший дзвіночок, слухаємо вас.
Что-то сорвалось? Я хотел бы песню поставить.
Вибачте, а як вас звати?
Володя.
Володя, ідіть нахрен, у нас культурно-освітницька програма. Ми продовжуємо наш ефір з нашими експертами. І наступне питання. Чи потрібно у школах приділяти більше уваги українській мові?
Sure.
Що, українській мові? Що?
Я говорю так, звичайно. Наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G Connection. Діти можуть вільно даунлодити буки українською мовою. Крім того, ми пропонуємо розділити вивчення української мови на етапи: Beginner, Elementary, Pre-Intermediate, Intermediate, Advanced, Professional. Ось у мене, наприклад, Advanced української мови, а у вас?
Оресте, що ж ви мовчите?
А яке питання?
Питання, чи потрібно українцям вивчати українську мову?
Йой, а вже ж, а що ж тоді ювати? Українську, бо то є файненська мова. Бо якраз почнуть башталакать у горах по-свому, бо німецький або по-американський шлях би їх трахив. Ніц не втелепаш. Най в себе вдома башталака по-свому, а ми в горах по-свому.
А у нас тоді ще дзвіночок нема. Але ж ми можемо комусь зателефонувати. Будь ласка. Алло! Алло!
Алло, здравствуйте.
А як ви відноситеся до української мови?
То, что вы обсуждаете, это полный бред. Украинского языка не существует, есть только русский. Давайте уже, наконец, поставим все точки над «и».
Вибачте, будь ласка, а над якими «і» ви збираєтесь ставити точки? А?
Алло?
Чё?
Правильно казати че, бо через плече.
Йой, ми вже говорили, як москалі по деревах сиділи. А яке ж то лице? Агі тобі не лице, падло. Агі, агі. А. Щось і робить.
А я думала, ви вдавилися?
То нерви.
Хріново. А ми продовжуємо культурно-освітницьку програму «Від джерел до джерел». І у нас ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас.
Дякуємо вам, що ви підіймаєте таке важливе питання нашої рідної солов'їної мови.
Будь ласка.
Хочу сказати, що українська солов'їна мова тече, наче річка.
Боже, як ви гарно розмовляєте українською. З якої ви області?
Я з Канади. Дуже вам дякую, до побачення.
Зачекайте, поговоріть з нами ще.
Йо, то Канада? А я знаю, фіглі-міглі, йо, Канада, йо!
Канада. Які фіглі-віглі, Орест.
Анекдот, анекдот, чи нельзя?
Ну чому ж, це може бути доречно. Послухайте український анекдот.
До емератур збираєшся до техти? Чо, ні? А що будеш робив? Як що? Вйо до Канади!
А у нас реклама. Хлопці, що ж ви робите? Так не можна, я ж вас геть не розумію. Давайте ми всі розслабимось, чогось вип'ємо, чай, кава.
А мені, будь ласка, фрапе і чизкейк або мафін.
Чай з лимоном, будь ласка.
А і чизкейк.
Добре. З цукром. А ви щось будете?
Горнятко горбати. Не, з кремзликами. Йо?
Йо. Два чая, будь ласка. Ми повертаємось в ефір, хлопці, приготуйтеся. 3, 2, 1. Ми знову в ефірі, і ми говорили про українську мову, і треба підводити підсумки. Тож завдяки нашим експертам ми дізналися, що без фліпчарту, вайтборду і клінінг-менеджеру не буває свого продакшену. Так? Так. Ще ми дізналися, що треба толоком, мусово шрайбати українські диктанти. Так?
Йо, йо!
Так, тобто мовне питання ми сьогодні вирішили. А наступна проблематика програми – українська економіка. І у нас у студії будуть українські економісти Ізя Кайцман, Кшиштоф Пшоштович і Заур Заманадзе Ішвілі. Дякую, дякую, дякую за увагу. І як у вас кажуть, до побачення?
Папа.
Папа і мама, привіт. А ви, зараз я скажу, най вас шлях трафить. Так?
Я.
Йо! Йо!
Дизель шоу.